І так, народ, добрий ранок усім, слава Україні! П'ята ранку на годиннику, а це означає, що ми зараз заправляємося і їдемо вносити фунгіцид на наш соняшник. Так що ставте отакі вподобайки, підписуйтесь на канал. Зараз вам все розкажемо і покажемо. По фунгіциду ми вносимо отакий препарат в компанії Corteva. Раніше вам його показував. Фунгіцид ВІОВАН. Подіючих, дивіться, кому цікаво. Будемо вносити ми його в нормі, в нормі по літрі, здається, так. Дивимось, соняшник у нас від нуль сімдесят п'ять до літра двісті п'ятдесят. Ми даємо по літрі. Це у нас класний фунгіцид, який буде працювати. Ну, від злаків ми будемо використовувати отакий препарат. Спектр Алгебра називається. Це у нас клетодим триста шістдесят грам на літр. Будемо ми вносити по триста грам на гектар. Так, тому зараз швиденько колотимося і вирушаємо вносити наш фунгіцид. Погодка в нас дозволяє, все тихенько, вітру немає. Тому зараз їдемо, покажу вам наш соняшник, як ми будемо вносити, до речі, із автопілотом по просапних культурах. Я думаю, буде цікаво. Так що зараз швиденько оперативно колотимося і виїжджаємо на соняшник. До речі, не сказав вам, що можна вносити на пшеницю, на ячмінь, на соняшник, на сою також можна попробувати нести. Ну, дійсно, препарат якісний, тому, я думаю, дія його буде помітна. Так, три каністрочки залили, відкриваємо четверту. Як то кажуть, дорого багато. Так, ми працюємо. Зараз змістимо лінію, щоб автопілот нас розвернув. Так, отак. Так, зараз нас автопілот заведе. Це у нас буде не авторозворот, бо затормозив я. Не прописав я краї поля. А для того, щоб був авторозворот, у вас потрібно зразу обійти все поле, заміряти його і потім, е, чим воно класне, тим, що само розвертає і тримає, виходить ваш агрегат в рамках поля. Дійсно круто, коли працюєш вночі, нічого не бачиш, де там може, можливо, якийсь стовп чи дерево, чи що.
Супер штука. Я думаю, що це достойне вподобайки, класна функція. На даному випадку я е, зворота не обійшов, бо забув, е, коротше, замотався. Тому автопілот нас розвертає таким чином, що я зміщаю лінію на поточну позицію, коли доїжджаю до края, країв поля, до зворотів. І у нас створюється нова лінія, нажимаю кнопочку і у нас е, автопілот заводить в нову лінію. Не потрібно нам рахувати рядки, не потрібно робити нічого. Отака функція. Стосовно того, що е, коли ми працюємо по, по полю, по соняшнику, наприклад, яке ми сіяли без автопілота, відповідно, у нас рядки криві, е, чіткої лінії в нас тут немає і не буде. Відповідно, веду я вручну. Є тут лінія крива, можливо, можна її прописати, але не, так не виходить. Не буде так в ідеалі. Десь там із кожним проходом сівалки вліво-вправо зміщення. Ну, коротше, це не воно. Якби воно все сілось на ер те ка-сигналі, рядки були б рівненькі, як струна. І потім, відповідно ж, і на автопілоті ми б зараз тільки натискали б на вмикання і вимикання оприскувача. Відповідно, з авторозворотом все це діло працювало б дуже круто і ефектно. Ну, то все на майбутнє, як то кажуть, все попереду. Так що, якось отак. Соняшник у нас компанія Піонер П шістдесят чотири Ел Ел двісті шістдесят чотири. Класичний гібрид. Отак він виглядає. Ну, тут непогано, місцями гірше, в залежності від частин поля. Враховуючи те, що куди ми його посіяли, то ну, тут ще нічого. Гарно виглядає. Так, як розпилюють наші розпилювачі. До речі, я їх помив перед оприскуванням, щоб не було питань. І все в нас було нормально. Розпилення чудове, дуже подобається мені дані розпилювачі. Це хто не бачив, це у нас Лехлер і Д К Т сто двадцять, щось там, нуль три, здається. Якщо не помиляюсь.
Вносили ми тут геліантекс. Геліантекс, я вам скажу, це сила. Дивіться, що він зробив з цією амброзією, скрутив її в три погибелі. Ну, коротше, препарат спрацював на відмінно. Ну, скрізь такий фон, якби ми не спрацювали, було б набагато гірше. Ну, а зараз ми працюємо ось по злаках, бачите, падалися кукурудзи. Пирій мишій, амброзію, бачите, забрала. Пирій мишій, тому я думаю, що треба працювати. Треба працювати, тому що дивимось ми на оцю амброзію, що з нею сталося. І зараз вам покажу, що було б, якби ми не внесли тут геліантекс. Ну, ось дивіться, це якась біда. Сусіднє поле не наше. Не сміюся, не, не хвастаюсь, нічого, але просто показую, що може бути. Коли ти його не внесеш, зекономиш, і може бути отаке. Так. Отака ситуація. Тут це спрацювало на відмінно. Зайці бігають, жах просто якийсь. Туди-сюди мотаються. Та ще, мабуть, і шкоду роблять, підгризають наші посіви. Паразити такі. Нічого. Якось переживемо, як то кажуть. Ну, отакий, друзі, соняшник. Отакий соняшник. Я думаю, ми його підлікуємо. Поборемося з бур'яном. Ось якраз тут на, на горбочку покажу вам загальний фон. Подобається мені гібрид. Ну, до речі, вже, вже в нас проявляються і хвороби, да? Так, не завадило б внести, до речі, забув я інсектицид. Оце не завадило. Тут я трошечки прозівав, треба було внести в бакову суміш ще і інсектицид. А може не треба. Не знаю, подивимось ще, можливо, внесемо амінокислоти сюди, плюс дамо інсектицид. Постараємося витягнути дано, дане поле, тому що соняшник дійсно непоганий. Постараємося працювати на урожайність, як то кажуть. Ціна на соняшник, будемо надіятися, що протримається до початку жнив. Але це не точно, да? Ну, будемо надіятися і сподіватися, що, що все буде нормально, більш-менш в межах розумного.
Так, їдемо далі, покажу вам, як, як ми заїжджаємо. Це в нас не авторозворот, а просто автопілот нас заводить на лінію. Дивіться. Ми вмикаємо оприскування. Не ту передачу. Так. Все, поїхали. Тепер ми вимикаємо автопілот і беремо управління в свої руки і ведемо. Тому що автопілот не поведе вам так, щоб соняшник не витоптувався. Якщо хочете топтати, то в принципі не проблема, можна взяти діагональ або навіть їхати прямо, відбити лінію А Б. Ну але ж буде витоптування. Тому я думаю, на наступний сезон ми посіємо з автопілотом. І взагалі надіємося, що посіємо з, з даною ситуацією в країні. Кацапи пруть, не знаю. Ну, будемо надіятися, сподіватися, що, що все буде добре. Якщо можна це так назвати. Отак, працюємо, замальовуємо. До речі, Тримбл я вже свій продав. Е, забрав мене підписник Роман. Роман, привіт, дивитися можливо. Е, ну, в принципі, він нам вже не потрібен. Який сенс, що він буде просто лежати. Тому що є даний апарат. Так, добризкуємо поле, другий оприскувач. Ну не повен там. дев'ятсот літрів ми набрали. Е, то вносимо на клинах, на, ну, клини це просто квест.
Приходиться топтати, ну нічого не зробиш. Ну, непоганий соняшник. В цілому. Місцями є гірше, зараз покажу. Так, уже. Ага, нормально, якраз нормально. Бачите, ось став. Зараз ми вмикаємо. У нас тут перепутано все місцями. Коротше, я також путаюсь, бо це у нас ліве крило, а по ідеї должно бути праве. Ну, отак. Якось так. Так, вмикаємо запис. І працюємо. Пішло оприскування. Так, вмикаємо повністю. У нас якраз закінчується препарат. Ну, як його тут їхати, хто зна. Хто зна. Коротше, накрутив. Там огріхи зробив, ну що, нічого не зробиш. Якось так. Ну, довносили, можна сказати, успішно. Та ставайте з цим ручником це. Так, погасим МТЗончика. Хотів вам ще показати роботу геліантекса. Також на цьому клинчику вийшов в мене огріх. Зараз покажу, що буде, якщо не внести геліантекс. Вчасно, дивіться. Тут у нас все спрацювало, вже сіно, все, амброзії немає. А отут, ось бачите, кусочок, невелика діляночка, горіх у мене вийшов. Закінчився в мене е- препарат, тому амброзія росте, наглядно видно, який соняшник, яка амброзія, бачите. І який приглушений соняшник разом із амброзією.
Да, і ось чітка межа, амброзія жива і амброзії нема. Висушило повністю. Так, ну бачите, тут місцями є слабіший, сильніший соняшник. Що я вам ще хотів сказати, це те, що багато хто чекає, коли фаза соняшника буде, ну, там по висоті вже листова маса, він повністю закриє ряд, і тоді вже е- по листовому апарату, щоб була поверхня, тоді деякі люди думають, що це правильне рішення. Але я вам скажу так, що в такій фазі три пари листочків. Ну скільки у нас тут? Одна, дві, три, чотири пари. Три-чотири пари якраз оптимальна фаза для внесення фунгіцида. Тим більше, якщо буде у вас одна обробка фунгіцидом, то краще внести в такій фазі. Те, що ми вносимо е, препарат на ґрунт, також є позитивно, тому що створюється у нас екран, який тримає хвороби, які знаходяться в ґрунті. Ну і препарат, який потрапляє на рослинку, починає працювати. І справа в тому, що вниз по рослині наш фунгіцид вже не піде. Він буде працювати тільки вверх, тобто інтеркалярно вгору. Тому краще спрацювати, бачите, тому що, тому що у нас вже є деякі моменти і проявляються хвороби. Високий перепад температур, тому проявляються у нас вже хвороби. Ось бачите, вже ми трошки навіть і запізнилися. Тому майте на увазі, що краще внести в таку фазу фунгіцид. Не чекайте, поки він переросте. І вносить препарат тоді, коли вже пізно. Так що, друзі, роботу ми зробили, зараз рухаємося далі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і пишіть, коментуйте, хто вносить фунгіциди чи не вносите. Але ми вирішили спрацювати. Е, само собою, що задоволення не дешеве. Але постараємося зробити все можливе, все, що від нас залежить для отримання якомога кращого врожаю. Ну а це ми цю діляночку ми з амброзією приїдемо і попробуємо забрати. Та не попробуємо, а допрацюємо. Обов'язково. Так що якось так. Зараз складаємо оприскувач і їдемо на базу. Оприскувач у нас двадцять два метри, Богуслав. Непоганий оприскувач, свою роботу виконує.
Поки що претензій до нього немає ніяких. Ну і розпилювачі взагалі дуже мені подобаються. По вітру вони нам, до речі, підходять, бо в нас кожну весну дмуть вітри такі, що е, з щільовими форсунками я взагалі мовчу. Зносив все туди кудись в посадку, на сусідні поля, хто зна куди, і потім починаються проблеми. Оприскувач і трактор у нас грязний, таке щось поляпало-поляпало, хоча передавали якби сильний дощ, але він нас обійшов стороною. Тому, на жаль, доща поки, поки що не очікується найближчим часом. А він би нам не завадив. Ну нічого, працюємо далі. Народ, ну що, готові до чергового шок-контента? Дивіться, що, що в нас сталося. Випав чи шплінт, чи що там воно витяглося. Не бачив я, чесно кажучи. Дивіться, що. Дивіться, що я натворив. Фух. Надіюсь, що нічого не скрутив. Таке стидно людям показувати. Ну, показуємо так, як воно є. Халатність моя, халатність, так. Да. Шплінтик там повинен бути. Ну він випав. Так, зараз набрав до хлопців, зараз, зараз приїдуть. Потримають штангу, щоб її не перекрутило в другу сторону. І я думаю, що все буде нормально. Надіюсь, по крайній мірі. М-да. Не дивився я туди взагалі. Ай, йо-моє. Ну що, сервісна служба працює.
Хорошо, що лом з собою сюди, да?
<laughs> Так. Коротше, вставили. Воно чи приварено було, чи хто зна, не знаю. Не дивився, чесно кажучи, сюди. Коротше, завели.
Якось його заштопорить треба.
Та шплінт зломило, Сань. Зломило, воно тіліпається.
А я може грибка дати, я
Ось. А є, дайте якийсь звіздочок. Ось такі пригоди. Нормально, слава Богу, що нічого не переломило. Все нібито ціле. Крім однієї тавотниці. Да. Нічого.
Зараз ставимо сюди віздочок і поїдемо додому. Здається, хоч нормально. І надіюсь. Бачите, тільки почав розхвалювати оприскувач. Зразу і вилізло. Так, є. Ну, значить, діло буде. Так що буде народ працювати далі. На цьому точно відео завершується. До нових зустрічей.